А тим часом з міжнародним соціальним проектом «Діти за мир у всьому світі» продовжують знайомитися у різних державах. сімнадцять європейських країн вже підтримали ініціативу українських дітей. А тепер до благородної справи долучилася також Швейцарія. Швейцарія – країна, яка вперше приймає важливу місію юних послів миру. У парламенті столиці, який позаду мене, діти презентують проект та залучають до нього небайдужих однолітків та місцевих політиків. Потрапити у найважливішу державну структуру Швейцарії досить складно, а тим паче, коли йдеться про неповнолітніх. Для українських діток парламентарі роблять виняток. Делегацію особисто приймає президент парламенту Кріста Марквальдер. Вона знайомиться з проектом, пише свої побажання на голубі та спілкується з юними послами миру.
Ми досить часто забуваємо, що працюємо на майбутнє, а майбутнє – це наші діти. Тому маємо робити усе можливе, аби вони були щасливими. Я одразу підтримала ініціативу українських діток і дуже рада, що вони до нас приїхали.
Те, що дорослі зобов'язані прислуховуватись до побажань дітей, переконаний також віце-президент парламенту Швейцарії Домінік Дебюман. А коли мова йде про питання миру, то це удвічі важливіше, каже парламентар.
Moi, je suis convaincu que les enfants
Діти завжди говорять те, що думають. У них немає прихованих думок. Вони завжди хочуть будувати, а не руйнувати. І це той меседж, який треба передавати в усі парламенти світу задля кращого життя і миру у всьому світі. Тому, якщо таких проєктів буде більше, я переконаний, тоді буде і мир в Європі.
Безпрецедентні ситуації на в будь-якій точці світу, яка на сьогоднішній день є проблемною, просто говорить про те, що ті людські жертви, які на сьогоднішній день є, а людські жертви, ми з вами прекрасно розуміємо, включають в себе і дітей, вони просто на сьогодні є тим злом, над яким треба нам з вами всім задуматися. А діти нам, діти нам просто цьому допомагають дорослим. Якщо ми самі не розуміємо цього, то, то хоча б вони нам про це нагадують.
Миру і спокою хочуть не лише українські діти. Їх швейцарські однолітки, які теж долучилися до проекту, про ці бажання писали на своїх голубах. І, ліплячи птахів на мапу, зізналися, вони дуже сподіваються, що мир у світі запанує найближчим часом.
Щастя всім дітей, що живуть тепер в Україні, і мир також.
Я хочу, аби був мир і українські діти росли в таких умовах, як ми у Швейцарії.
Бажаю дітям, щоб був мир в Україні і по цілому світі.
Ем, я бажав би, ну, так як цілі є цього проекту мир, щоб був він усюди у всьому, у цьому, у всьому світі, так і Найбільше те, щоб у нас в Україні настав мир і все було б дуже добре в нас.
Швейцарія гостинно прийняла українську делегацію. Місцеві посадовці запевнили, їх країна не стоїть осторонь проблем України і останніми роками активно підтримує її.
Мир все ж таки є єдність, а єдність – це є сила. Я би дуже хотів, щоб наші лідери в Україні це зрозуміли, що це означає, що треба відповідно поводитися. З одного боку, треба також показувати єдність в країні внутрішньо, щоб ми мали могутню, незалежну Україну, які, яку, за якою ми вже мріємо роками і роками.
Про країну без війни мріють усі. Українські ж діти про це говорять і навіть співають. У парламенті Швейцарії вони спільно з народною артисткою України Катериною Бужинською вперше презентували гімн проекту. А ще у парламенті Швейцарії почесний консул Угорщини в Івано-Франківській області Василь Вишиванюк подарував президенту парламенту колекційну марку проекту та сувенір від вихованців Броварського реабілітаційного центру, які виготовляли мапу в Україні. А ще діти у Швейцарії вже традиційно проголосували за мир в усьому світі.